Всім привіт, дорогі друзі, і давайте сьогодні поговоримо про Кендімена. Перше, з чим асоціюється це прізвище – цукерки, радість. Але я вам розповім про те, з чим асоціюється це ім'я у мене. Адже в мене в цьому відео вийшло приманити реальну містику, яку я ніяк пояснити не можу. І це ім'я Кендімен почало викликати страх і мурашки по шкірі при кожному згадуванні. Але давайте почнемо з самого початку. Судячи з легенди, цей персонаж з'являється в Майнкрафт світах наприкінці 2020 року, що відповідає версії 1.16.4, на якій ми сьогодні і спробуємо його призвати. Створюємо новий світ з сідом Godis 4, адже так вказано в легенді. Ех, ну, доволі таки мрачнувате місце нас закинуло, тому будинок я вирішив будувати саме в цій місцині. Це був одноповерховий будиночок з горищем, в якому вся містика й буде відбуватись. Але про це все потім, дивіться до кінця. Обана, ось і я, і дозвольте мені провести для вас невеличку екскурсію. Хочу відразу сказати, що я не якийсь там експерт-архітектор майнкрафтовський, тому будиночок у мене вийшов доволі таки простецький. Ну, в принципі, що тут у нас? Вазон, лампочки, картини, тут якась імпровізована кухня. Тут у нас є отакий от камін, де можна коптити, готувати щось. В принципі, доволі так непогано вийшло. Є така картина з грибочком. В принципі, що тут вам ще показати? Отака от щось типу підвалу, якась кладовочка така у нас, кладова кімната, в якій ми будемо ховатися від цих всіх страшних привидів. Так, піднімаємося на другий поверх, і тут, в принципі, все саме таке, що трішки викликає питання. Так, книжки, шафа, моє ліжко, оця от манекен, ну, давайте назвемо його так. І саме головне, що викличе у вас питання, це оця от єрунда. Так, давайте. Блін, оце ходжу вам розказую, і я просто розумію, що ми не зможемо почути якихось страшних звуків чи якоїсь ще єрунди, банально із-за того, що у нас тут багаття горить і воно тріщить і дуже занадто шумно. Тому треба трішки поприбиратись.
Так, звичайно ж, без багаття не так атмосферно буде, але нам зараз головне почути, ще більш головніше побачити якусь містику в цьому Майнкрафт світі. Тому робимо все по правилам. Зараз на годиннику у нас день. І головне, про що я вам забув розповісти, це про саме дзеркало, але пофіг, ладно, давайте відійдемо, оглянемось навколо, подивимось, тут доволі такий мрачнуватий темний ліс з високими деревами, що доволі таки сильно впливає на таку, от, знаєте, общу атмосферу від наших сьогодні доволі таки незаконних дійствій. Тому що те, до чого це зараз приведе, це просто, чуваки, вам треба реально дивитись до кінця, тому що тут буде... Ой, окей, не буду спойлерити, просто дивіться до кінця. Гуляв я, значить, гуляв навколо будинку і почався справжній лівень, із-за якого прийшлось сховатися в будинку. Ну, в принципі, тут ми й будемо чекати вечора для того, щоб почати наше дійство. Ну що ж, а ось і настала вже темна ніч, а це означає, що гра починається. Ну що ж, забігаємо в наш будиночок, беремо годинник. Надіюсь, цей дощ не буде нам заважати з нашим викликом. Так, отже, для того, щоб почати весь цей процес, нам потрібно якби відкрити свій сервер для локальної сіті, для того, щоб до нас нібито хтось міг приєднатися. Ну а основна фішка буде відбуватися з усім ось імпровізованим дзеркалом, що доволі таки дивно, адже це просто якась ерунда, створена з блоків льоду. Саме з того льоду, який не тає. Окей, а для того, щоб нам почати виклик, потрібно 5 разів написати в чат CANDYMAN. Беремо 3, 4 і 5. І потім потрібно посередині підпалити і відразу отак от, хоп, загасити все. Ховаємося в шафу і слухаємо страшні звуки.
А потім я зрозумів, що я, чуваки, просто друшлак. Я затупив в тому плані, що будинок має бути повністю темним, і всі джерела світла мають бути відключені. Тому я ліг спати для того, щоб почати наступний вечір заново. Окей, чуваки, для повної чистоти експерименту я вирішив навіть вимкнути світло на першому поверсі, щоб весь будинок був повністю темним. І навіть знищив факели, які стояли при вході, адже вони всередину якимось чином теж давали світло. Ну все. Тепер у нас повна темнота. І тепер ми можемо почати свій обряд. Оп, один факел. Другий факел. Тепер 5 разів треба написати CANDYMAN. 1, 2, 3, 4, 5. Підпалюємо і гасимо. Не почувши ніяких звуків, я вирішив, що потрібно відправитись на перший поверх, для того, щоб... Блін, чуваки, тільки що я, походу, кріпанувся справжніх монстрів, які і так спавняться в Майнкрафті. Адже з-за такої темноти дійсно хтось міг всередині та й заспавнитись. Але я зробив невеличкий обхід, наче ніяких зомбі, ніяких скелетів навколо не було. Можливо, містика вже почалась, і я просто не звернув на це уваги. Адже вже страшними звуками нас почало лякати. Звуки прям як ніби всередині в будинку. На секунду я навіть подумав, що в мене в кладовці хтось заспавнився, але це було не так. Все ж таки, полазивши навколо будинку, виявилося, що дійсно декілька зомбі, декілька маленьких. What the fuck? А чому на другому поверсі так темно? Куди ділись червоні факели? Ні, чуваки, я зараз серйозно не можу зрозуміти, що відбувається.
Якого фіга? І тут дійсно мурашки по шкірі. Ні. Цього не може бути. Це ж звичайна дурня з інтернету. Це просто хтось вигадав історію, я її просто перевіряю. Що відбувається? Друзі, от дивіться, вся статистика, ніяких модів, навіть Optifine нема. Просто звичайний ванільний Майнкрафт 1.16.4. І тут дійсно відбувається якась містика. Блін. Мені явно треба з цим розібратись і провести ще один вечір. На наступний ранок я вирішив, що першим ділом потрібно розставити світло по всьому периметру, адже навколо спавнились різні зомбі, скелети, кріпери, і воно, ну, якщо чесно, дійсно реально заважало. Тому розставляємо факели, освітлюємо територію для того, щоб навколо вся ця єрунда не спавнилася. А спавнився тільки той самий Кендімен, якого ми з вами сьогодні пробуємо призвати. І дійсно в будинку цього разу відбулася якась єрунда, чуваки. Я цього об'яснити не можу. Тому робимо максимальні умови для того, щоб навколо ніяких заважаючих факторів не було. І вже вечором знову відправляємось в будинок для того, щоб повторити наш обряд. Ну що ж, ось і наступила ще одна ніч. Нібито я все зробив доволі таки правильно, в хаті немає світла. Ну, окрім цих червоних факелів, які нам потрібні для призиву. В принципі, наче нічого нам не має заважати цього разу. Так, давайте заново. От зробимо прям все по правилам. Пишемо, давайте зараз спробуємо написати Candyman 5 разів в чат. Так. Раз, два, три, 4, 5. Так, 5 разів Candyman написано. Ставимо червоні факели, підпалюємо. І давайте 5 разів. От 5 разів написали, і 5 разів ми підпалимо цю ерунду. Все, гра почалась. По легенді я маю дійсно почути... Так, мені зараз здалося, чи це в мене якісь галюни. Тільки хотів вам сказати про те, що я мав почути якісь кроки, і я їх дійсно тільки що почув. Але це може бути якесь самовнушення, так що давайте обережно рухатись по будинку на шифті і вслухуватись всі звуки.
Було знов тільки що. Ніби на першому поверсі щось. <gasps> Де? What the fuck? Я не можу зрозуміти. Воно зліва, справа, спереді, позаду. Воно ніби в мене в голові. Звідки ці кроки? Та не може бути, що це хтось ходить ззовні будинку, адже там земля, а звуки... Ну це ж не Ні, кладовка чиста. Звуки ніби... Ніби хтось ходить по чомусь твердому. Вони прям тут. Відчувається, ніби кроки прямо в будинку. Fuck, походу, чуваки, я попав, мені не треба було цим займатися. Я не розумію, в стереонаушниках я відчуваю і зліва, і справа, і спереді, і позаду. Чуваки, якщо ви дивитеся в наушниках, ви самі відчуєте цей ефект, що... Так, я йду на шифті, але це не мої кроки. Ну і піднявшись на другий поверх, сховавшись в шкафу, чи точніше в шафі, я перестав чути ці звуки. Вони ніби були тільки на першому поверсі, що доволі таки дивно, адже оце от імпровізоване дзеркало для виклику знаходилось на другому поверсі. Як так це працює, як це відбувається, я не можу зрозуміти.
І, в принципі, читаючи саму легенду уважно, у чувака, який це все повторював, це все робив, який описував всю цю історію, він саме й писав про те, що кроки були там чи на першому, чи на підвальному поверсі. І дійсно кроки навколо. Я не... Чуваки, я просто... Коли я в це грав, коли я це слухав, мені реально стало стрьомно. Я не знаю, як це пояснити вам. Ну, в цьому дійсно щось є. Можливо, якийсь цей сід світу, те, що ми прописували під час його створення, можливо, він якийсь багнутий і, можливо, реально викликає якісь отакі от містичні історії. І по-іншому я це не міг пояснити в той час. Візьміть, згадайте, додайте той факт, що зникли червоні факели. Ну як зникли? Вони просто зламались, я підійшов, їх підібрав. І тут факт за фактом накладувалось все одне на одне, і ну, це 100% якась містика. І для того, щоб 100% впевнитись, я вирішив провести ще одну ніч в цьому проклятому будинку. Ну що ж, знову навколо будинку наспавнились ці срані зомбі, монстри різні, тому я, мабуть, включу мирну складність, адже я вважаю, якщо ми щось містичне викликали в цей світ, то воно буде навіть і на мирній складності, тому починаємо. Але тут, чуваки, я зайду наперед і скажу вам, що допустив доволі таки грубу помилку. Під час виклику я забув прописати 5 разів Candyman. Зрозумівши це, я повернувся до дзеркала і почав робити це все заново.
Папандос Кандимен.
Ой, <laughs> вибачте, це я пробував включити субтитри для того, що відбувається в грі, <laughs> і така ерунда сталася.
Наратор, ОФФ.
Так, все, всім сорян, що вас кріпанув тільки що, бо це реально страшно. Коротше, я знову прописав декілька разів Candyman, підпалив 5 разів дзеркало, загасив його і почав чекати чогось невідворотнього. Адже я знову, скажімо так, м'яко кажучи, зафакапив виклик. І тут було два варіанти. Або цей дух, чи цей маньяк, якого ми викликаємо, він прям конкретно розсердиться і буде зараз повне місіво творитись, або просто нічого не відбудеться. Що, в принципі, і сталося. Адже всю ніч я провів в будинку без єдиного намьока на містику.
Ну що ж, друзі, це була остання ніч, яку я провів в цьому проклятому будинку. Адже одного разу, призвавши якусь сущність із потойбіччя, вона може поселитися там назавжди. Тому я вийшов з того світу, а потім і зовсім його видалив. Адже боявся, що дещо, те, що з'явилося там, воно може переселитися і заразити інші мої Майнкрафт-світи, за які я дійсно боявся. А можливо, це вже й так відбулося, і вже нічого мені не допоможе. Але все ж таки для вас у мене є ще один невеличкий, але доволі таки важливий бонус. На холодну голову я все ж таки вирішив повернутися до цього будиночку вдень, обов'язково не вночі, бо вночі страшно, бабайки і тут різні жахіття робляться. Коротше, вдень я включив собі Creative Mode і вирішив для вас дещо показати. Адже, на мою думку, здалося, що біля будинку просто була печера і там спавнились моби. В принципі, от ви і бачите підтвердження. Дійсно, прямо біля мого будинку, під будинком скрізь навколо, просто була огромна така от сеть печери, де спавнились моби. І бачите, тут заспавнились кріпери, які не видають ніяких звуків до того моменту, як вони роблять бабах. І коли вони ходять по цьому от каменю, ми можемо почути ніби звичайні кроки. І дійсно ці кроки не з поверхні. Якби вони ходили по поверхні, де земля, там звук би трішки відрізнявся би і не був би схожий на оці от важкі кроки, які я чув в будинку. Єдине, що в Майнкрафті доволі якось так дивно звуки працюють, що я не міг толком зрозуміти, звідки вони лунають. Тобто я ніби і ліворуч, і праворуч, і перед собою чув. Це доволі таки нагнало містики і такої доволі страшної атмосфери. Але ви, мабуть, спитаєте, а яким чином зникли, ну як зникли? Просто зламалися червоні факели. Я цього якось пояснити не можу, але мені здається, що просто на цій версії Майнкрафту існує деякий баг, то якщо ви ставите червоний факел десь біля блоку льоду, через деякий час цей факел просто ламається. Можливо, баг заключається в цьому. А можливо, на сервері дійсно була якась містика. Що, в принципі, друзі, не виключено. Ну що ж, всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що додивились мою цю містичну страшну історію до кінця. Обов'язково пропонуйте якісь нові кріпіпасти для розгляду, для мого розслідування, для мого аналізу. І просто банально для того, щоб подивитися перед сном дещо страшне в нашому всіма улюбленому Майнкрафті. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.